Завдання номер 20. В прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну піраміду S, A, B, C, D, А і Б з координатами відповідними. Усі ребра піраміди рівні. Знайдіть об'єм цієї піраміди. Зобразимо правильну чотирикутну піраміду, основою якої є квадрат. Усі ребра піраміди рівні, ребра основи А, Б, Б, С, С, Д, А, Д рівні бічним ребрам С, Д, С, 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 Б, С, А. В завданні потрібно знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди дорівнює 1 третя помножити на площу основи, то на площу квадрата, і помножити на висоту піраміди. Висотою піраміди є СО, площею основи є площа квадрата АБЦД. Відомо координати точок А і Б, знайдемо відстань АБ через корінь квадратний. Позначимо координати точки А х1, y1, z1, координати точки Б х2, y2, z2. І запишемо формулу, за якою будемо знаходити відстань. Корінь квадратний з під коренем х2 відняти х1 в квадраті плюс y2 відняти y1 в квадраті. Тут робимо різницю відповідних координат х, y і z, плюс z2 відняти z1 в квадраті. Підставляємо відповідні значення. Х2 відняти х1 мінус 1 мінус 15 в квадраті, плюс 5 відняти 1 в квадраті, віднімаємо y координати, плюс 6 відняти 10 в квадраті. Під коренем квадратним і обчислюємо. Мінус 1 мінус 15, мінус 16 в квадраті, 256. 5 відняти 1, 4 в квадраті плюс 16, 6 відняти 10, мінус 4 в квадраті плюс 16. Під коренем маємо 288. 288 подамо як добуток 144 помножити на 2 і виймемо корінь з кожного множника. Корінь з 144 помножити на корінь з 2. Маємо 12 корінь з 2. Знайшли сторону квадрата. Далі знайдемо площу квадрата. Площа квадрата дорівнює а квадрат, тобто, наприклад, сторона АБ в квадраті. Площа квадрата ABCD дорівнює А квадрат, будь-яку сторону беремо, в даному випадку АБ квадрат, і запишемо число не 12 корінь з 2, а корінь з 288 в квадраті. За властивістю залишається підкореневий вираз 288. Властивість корінь А в квадраті, якщо А більше рівно 0, дорівнює А. Тому ми отримали 288. Залишається знайти висоту піраміди. Висоту піраміди знайдемо з трикутника або СОД, або СОЦ. Трикутник прямокутний. ОД є половиною діагоналі БД або дорівнює радіусу описаного кола. СД бічне ребро за умови задачі дорівнює ребру основи, оскільки всі ребра рівні, дорівнює 12 коренів з 2. Залишається знайти радіус, і СО знайдемо далі за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника. Зафіксуємо СД дорівнює АД, дорівнює 12 корня з 2. ОД дорівнює половина половині діагоналі БД, то БД на 2, або ОД дорівнює радіусу, а радіус за формулою це А на корінь з 2 поділено на 2. Ще може це бути як А поділено на корінь з 2. Сторона відома, підставимо. Оберу першу формулу А на корінь з 2 і запишу 12 корінь з 2 поділити на корінь з 2. Корінь з 2 скорочуємо, маємо 12. Це буде радіус описаного кола. З трикутника СОД, де кут СОД дорівнює 90 градусів, оскільки висота СО перпендикулярна до площини АБЦ, а отже СО перпендикулярно до ОД. За теоремою Піфагора маємо, що СО це катет і дорівнює корінь квадратний СД в квадраті відняти ОД в квадраті. Підставляємо значення. Замість СД також напишемо не 12 корінь з 2, а корінь з 288 в квадраті, мінус замість ОД 12 в квадраті. 288 відняти 144 буде 144, і корінь 144 буде 12. Знайшли СО, тобто висоту піраміди. Залишається знайти об'єм за формулою. Об'єм дорівнює 1 третя. С основи це площа квадрата, підставляємо 288, помножити на радіус, помножити на висоту, яка дорівнює 12. Пишемо 12 перших, 3 12 скорочуємо 4, залишається помножити 288 на 4. Отримаємо 1152, там, кубічних одиниць, наприклад. Об'єм 1152.